Це будинок у селі Глинськ, де в ніч на двадцять перше липня сталася пожежа. Місцева жителька Лариса Льовіна розповідає про події тієї ночі.
Але в мене вікно відхилене, нічого не чути було. Я до вікна дивлюся, що дуже сяйво велике. Як я в це вікно дивлюсь, горить. Я думала, що то сусіди горять. Я навіть на нього не подумала, там нема ні світла, ні газу, нічого. Всі побігли в двір, а там уже горіло, жах як горіло. Вся та кімната горіла, де він там жив. І горів все верх.
Офіцер-рятувальник громади Віктор Кісільчук розповів, що на місце виїхали восьмеро рятувальників на двох автоцистернах.
По прибуттю на місце побачили, що весь житловий будинок, покрівля вся охоплена вогнем повністю. І горить, як ми бачимо, горіла саме ця кімната, де зазвичай мешканець даного господарства відпочивав. Хлопці в апаратах, коли пригасили пожежу, зайшли і серед пожежного сміття під завалами перекриття виявили мертве тіло мешканця даного господарства.
Ймовірну причину займання фахівці вже встановили.
Осередком пожежі було ліжко. І найімовірніше причиною пожежі це було куріння у нетверезому стані. З опитування сусідів встановлено, що мешканець даного господарства любив випити і при можливості покурити.
Загиблому було шістдесят сім років, додає Віктор Кісільчук. Від початку року в області зафіксували тисячу шістсот сімдесят сім пожеж, в яких загинуло тридцять чотири людини. Максим Філоненко, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.